Добрий день, everybody! Сьогодні в мене на робочому столі на чистку, профілактику і на АПгрейд ноутбук H P п'ятнадцять, модель у нас, якщо буде видно, D A нуль два п'ять п'ять U R. У нас це процес, тут встановлено процесор i три сьомого покоління, як ми бачимо. У нас встановлений i три сімдесят двадцять U, два ядра, чотири потока і дискретна графіка від NVIDIA. У нас тут повинна бути M X сто десять на два гігабайти, тільки вона може бути або з D D R три пам'яттю, або з D D R п'ять пам'яттю. У нас встановлено вісім гігабайт оперативної пам'яті типу D D R чотири. І ми бачимо, у нас є якась проблемка. Всередині корпусу якась деталь відпала і вона вільно переміщується по корпусу. Потрібно розібрати його, почистити. Встановлено тут жорсткий диск на один терабайт. І наскільки я знаю, уже на цій основі на D D R чотири оперативній пам'яті у нас повинен бути роз'єм M два. Тому ми встановимо, якщо так є. От у мене є Kingston K C дві тисячі, N V M E S S D P C I Express три нуль на двісті п'ятдесят гігабайт. Ми встановимо під систему, якщо є у нас можливість. Вона у нас, я наскільки пам'ятаю, повинна бути. Зараз будемо розбирати. Я два роки цей ноутбук розбирав, заміняв жорсткий диск. І от я бачу, що після мене хтось його ще крутив, тому що в нас немає гумових вставочок захисних, ну, ніжок. І будемо зараз його розбирати. У нас є по периметру всі гвинти.
Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. I was an ordinary boy until I broke the rules, my life destroyed, a life destroyed. Until I walk awake, scream my mind, I shout, the ground shakes. How much can I take? My mind will break. Will it break? Can I take?
Can I be your superhero? Superhero. Can I be your superhero? Superhero. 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 Fly away. It's the first time of today. Today. To dream, believe. You.
У нас написано. Що у нас там написано? От у нас ми бачимо надпис. Якщо на камеру буде видно, написано SATA з ключем M або P C I Express N V M E. У нас якраз S S D-шка M два P C I Express N V M E, P C I Express три нуль. Значить, ми без ніяких питань встановлюємо сюди S S D-шечку, на неї закинемо систему, програми, а жорсткий диск у нас залишиться під файли. І буде у нас апгрейд. І у нас встановлена оперативна пам'ять дві тисячі шістсот шістдесят сім, шістдесят сім мегагерц Samsung на вісім гігабайт. І в нас ще є один слот. Дуже с-, рекомендується додати об'єм оперативної пам'яті. Ну, в ідеалі, звичайно, ще одну планку на вісім поставити, щоб у нас було шістнадцять в двохканальному режимі. Або хоча б одну планку на чотири гігабайти, щоб у нас був напівдвохканальний режим. Так, що нам потрібно тепер зробити? Нам потрібно від'єднати нашу батарею, щоб зняти напругу із плати. Потім ми можемо вже будь-які компоненти інші знімати.
Тепер зараз... Угу. Ні, термопаста в нас, ну, трішки є, вона вже підсохла, особливо на відеочіпі. Зараз все це буду чистити і потім повернуся, коли вже буду збирати це все назад. Так, все я почистив, пропилососив, продув. Вентилятор у нас чистенький. Все чистеньке, ще вон там трішечки пилу залишилося. Потрібно його прибрати. Радіатор наш продув, прочистив. У нас всередині ще чисто. З наших діляночок контакту з чіпами все витер. Залишки термопаста на самих чіпах також витер. Все пропилососив. Тепер нам потрібно взяти серветочку, ще разок протерти наші кристали із ізопропиловим спиртом. І на самих радіаторах беремо ізопропиловий спирт, бризкаємо на вологу серветочку і витираємо поверхню кристалів, щоб прибрати будь-які забруднення. І також із самого радіатора. Термопрокладки на чіпи пам'яті я повернув. Вони ще в дуже хорошому стані, еластичні. У нас тут Потрібно було глянути, яка в нас відеопам'ять використовується, джі ді ді ар п'ять чи джі ді ді ар три. Наче, наскільки я пам'ятаю, ем ікс сто десять повинна йти на бути два гігабайта джі ді ді ар п'ять відеопам'яті. Так, ізопропиловий спирт наш висох. І тепер акуратно наносимо ем ікс чотири термопасточку на відеочіп невеличкий кавелочок видавлюємо, потім розмажемо і на процесор. Наш процесор складається з двох кристалів. Один кристал — це саме процесор, інший кристал — це інтегроване відеоядро в процесор. У нас, наскільки я знаю, процесор будована Intel ейч ді шістсот двадцять ай три сьомого покоління сімдесят двадцять ю. Два ядра, чотири потоки, наскільки десь там два і три або два і чотири гігагерца в нього тактова частота. Так, розмазуємо тонким шаром термопасту по всій поверхні кристала. Так, по відеочіпу розмазали, по процесору акуратненько. У нас процесор незйомний, він розпаяний на платі, що, звичайно, для сучасних ноутбуків є як і перевагою, так і недоліком, тому що якщо ви захочете, наприклад, проапгрейдити процесор, так як от недавно було в мене відео Lenovo джі п'ятсот вісімдесят, я заміняв Pentium на ай три. Але можна було спокійно його там проапгрейдити і на ай п'ять або навіть на ай сім, якщо б у нас тільки теплопакет був не більше тридцяти п'яти ват. А в данім, в даних, ну, більш сучасних ноутбуках, щоб зменшити його товщину, використовують бі джі ей-пайку. Так, і кладемо наш радіатор. Він у нас повинен зайти ось сюди в пластикові защіпки. І кладемо його. І так, система охолодження у нас була на шести гвинтиках. Беремо гвинтики.
<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say. six A M and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the A M, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by, uh. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.
Так, беремо смужечку термоскотча і наклеїмо ось так, щоб цю щілину між самим вентилятором і радіатором закрити. І весь повітряний потік від вентилятора йтиме у наш радіатор безпосередньо. І не буде втрачатися у нас повітряний потік, буде набагато кращий обдув. Давай ось так навіть приклеїмо до цієї. Це у нас іде колонка. Ось так ми його приклеїли. І для надійності ще зверху зафіксуємо.
Зафіксуємо в цьому напрямку. Наш цей край радіатора трішечки в повітрі висить. Але ми кришечкою придавимо, і все воно буде триматися. Нікуди від нас не втече. Так, тепер ми що? Ми робимо наш апгрейд. Наша ес ес ді-шечка ем два P C I Express двісті п'ятдесят гігабайт. Зараз ми її закинемо. І поки що жорсткий диск я не буду ставити. Встановлю систему на нашу ес ес ді-шечку, а потім поверну назад наш жорсткий диск. ес ес ді-шечка з ем два ключем. Просто вставляємо в роз'єм. Акуратно. Ну, залазь. Вставили. І гвинтиком один, одним фіксуємо нашу ес ес ді-шечку. У нас уже стієчка вбудована, так би мовити, в корпус. Тільки не дуже мені подобається, що в нас материнська плата тут закріплена, і в нас ес ес ді-шка закріплена, так би мовити, консольно. Якщо, не дай Бог, корпус буде прогинатися, можливо, наша ес ес ді-шка якось виламається із самого роз'єму. Ну, хоча, якщо корпус буде повністю зібраний, то цього не повинно статися. Так, все ми зробили. Вентилятор почистили, термопасту замінили, радіатор почистили, все пропилососили, вентилятор під'єднали. В принципі, можемо спробувати просто не защіпувати нашу кришку і без батареї. Спробувати, чи в нас ноутбук вмикається. Просто ось так кришечку кладемо, перевертаємо, але у нас батарея не під'єднана, але вона була мертва. Зараз залю свіжу Windows десять на нашу ес ес ді-шечку. Потім, якщо все нормально, закинемо назад жорсткий диск і будемо встановлювати драйвера, і також проведемо невеличкі тести цього ноутбука. В принципі, наш ноутбук трішечки повинен відчувати себе надто краще, тому що ес ес ді-шечка, швидкість завантаження роботи з файловою системою збільшиться від трьох до п'яти разів. А навіть, навіть більше, у нас P C I Express, не SATA ес ес ді-шка, у нас P C I Express, наша ес ес ді-шка видаватиме швидкістю читання до двох тисяч з половиною або навіть до трьох тисяч мегабайт на секунду. А жорсткий диск у нас старенький, дай Бог, у святкові дні видавав на читання на запис в районі ста мегабайт на секунду. Тому, звичайно, швидкість завантаження, швидкість роботи з файловою системою збільшиться в нас в рази. Зараз все продовжу, встановлю систему і потім продовжимо. Встановив я вже систему на нашу ес ес ді-шечку. Система залетіла в Windows десять, встановилася буквально за п'ять хвилин. P C I Express три нуль робить свої справи. Тепер повернемо назад наш жорсткий диск. Я підключив його через зовнішню кишеню.
Системний диск, який на ньому був, об'єднав з основним розділом. Тепер у нас просто дев'ятсот тридцять гігабайт одним розділом буде під файли, під ігри, під всілякі фільми, музику і будь-що інше. Так, під'єднуємо, давайте від'єднаємо шлейф із цієї сторони, під'єднаємо зразу його до нашої плати з жорстким диском, а потім уже до основної материнської плати під'єднаємо його. Так, встановлюємо наш жорсткий диск. Як він у нас тут був? Ось так він у нас був. Так, все, він встановився. І тепер під'єднаємо наш шлейф. У нас там під низом є ще якийсь шлейф. Не розумію, для чого у нас знизу ще один шлейф. Якщо у нас є підключення під дисковод, який в інших моделях, модифікаціях є. І у нас знизу там ще якийсь роз'єм. Для чого він? Він не підписаний навіть. Так, це ми під'єднали, і тепер нам потрібно його закріпити. Ось у нас підписано. Так, закріпили. Іншими гвинтами ми закріпимо його разом із нашим основним корпусом. І ще потрібно вирішити проблему з оцим кріпленням петлі. Поставити назад. Воно у нас вже виламалося просто з, з усім, з пластиком. Якось відновити це кріплення. Можливо, зараз я візьму акуратно і трішечки сюди капну силіконом. Рідким силіконом, можливо, якось наша петля трішки краще триматиметься, чим взагалі без цього кріплення. Зараз це зроблю, зберу повністю кришечку, встановлю. Ось у нас тут були, це я встановлював два роки назад, тому що, ну, бачимо, у нас вже оці гумові накладочки, під якими гвинти. Той, хто після мене розбирав, їх зняв. І в нас їх немає. Встановлю оці ніжки, протру старі оці сліди спиртом і встановлю ці ніжки так само в один рядочок, щоб у нас ноутбук не лежав на столі прямо поверхнею, а трішки під кутом, тому що він якраз знизу через оцю перфорацію забирає повітря у вентилятор. Все це зроблю, зберу і будемо встановлювати оновлення на Windows десять, встановимо декілька ігор, протестуємо, як ноутбук себе веде. Буде рекомендація власнику ноутбука додати оперативної пам'яті до шістнадцяти гігабайт або хоча б до дванадцяти, щоб було вісім плюс чотири. А, і нам потрібно встановити ж батарею, тому що збирати ноутбук у нас, як ми бачимо, на платі немає батарейки BIOS, батарейки C M O S.
У нас цю функцію виконує наша батарея. Не розумію, чому так роблять виробники, що в нас немає батарейки біоса. Тому що якщо ця батарея виходить з ладу, у нас налаштування всі біоса скидаються. І потрібно, у нас злітатиме дата, злітатиме вся інформація. Чому цього немає? Десь ось тут можна встановити, якщо у нас немає дисковода, встановити якусь невеличку батарейку, щоб можна було її в разі розрядження замінити, і щоб наші налаштування біоса, налаштування boot девайсів, завантажувальних пристроїв, з якого завантажується в нас система. Але в нас всього цього немає, і я не розумію чому. Так, пригвинчуємо нашу батарею. І де в нас? Ось тут у нас ще один гвинтик був. І будемо стартувати. Так, все ми зробили, вентилятори все під'єднано, дроти, які я зачіпав, я їх назад встановив. Ці кріплення матриці петлі я все трішечки підтягнув, там у нас все нормально. Матриця кріп-, кріплення петлі самі трішечки тугуваті, але це нічого. Ніяк воно поки що не впливає на роботу. Зараз будемо збирати і тестувати вже в системці.